Прощення – це відчуття, це емоція. Я досить часто чую. Я не відчуваю, що я його або її простив. Це емоція. Я впевнений, що ні, воно значно більше, ніж емоція. Дивіться, чому це більше, ніж емоція? Припустимо, коли я простив, я можу продовжувати відчувати біль. Відчувати біль – це не гріх. Далі я можу не одразу забути, що мене образили. Ви знаєте, але з часом все зміниться, якщо ми правильно реагуємо. Ми просто от разом, ми, знаєте, ми звикли якось так, от те, що ми говорили в попередньому блоці, ми змішуємо зло внутрішнє і зовнішнє. У нас воно все одно зло. А мені треба пригадати, слухай, зробили зло проти мене, я страждаю, це реально боляче. І біль, і тут треба, якщо людина, скажімо, проти людини згрішили, треба її підтримати обов'язково. Але прощення означає дещо інше. Ми знаємо, що це певне таке рішення.